Так, привезли такого тракторця, Сінтайчика 244-го, бачите, в ідеальному стані, абсолютно все чистенько, ніхто не лазив. Всього лиш напрацювання майже 54 мотогодини. О, ідеальний стан абсолютно. 4200. Отакий от тракторець. Бачите, абсолютно новенький трактор. Майже не їздив. От, ви майже, от по резині видно, бачите, що навіть розмір резини не стерся ще. Тут, так само тут, воно ще пупиришки є, бачите, майже в ідеальному стані. Тракторець 4200, бомбезна ціна. Так що кого цікавить, приїжджайте, будемо гуляти, ми привеземо. Доставка безплатна тільки по Волинській області цього трактора. Далі то будемо вже говорити конкретно. 4200 з документами, зі всім буде. Отак виглядає тракторець. Так що дзвоніть, приїжджайте, тестуйте. Ми знаходимося в Луцьку, Мансурова, 21. Телефон 097 964 03 23.